Усім привіт! Якщо ви думаєте, що нарощування – це довга і безкінечна робота гелем і пилкою, то сьогодні я розвію цей стереотип і покажу, як можна нарощувати будь-яку довжину за лічені хвилини. Поділюся порадами, які використовую під час роботи, та після цього відео ви точно почнете нарощувати. Поїхали! Ось такі у нас сьогодні ручки. Довжину ми приберемо повністю, щоб наростити її заново. Взагалі під нарощування на нижні форми або на тіпси, як в нашому випадку, краще прибрати довжину повністю, бо нижню форму ми просто не підставимо рівно. Ну а в нарощуванні тіпсами буде видно пиріг з внутрішнього боку. Тож натуральний ніготь прибираємо точно. Якщо ви нарощуєте на верхні форми, то там навпаки краще залишити міліметра два, щоб була можливість рівно вирівняти матеріал зсередини. Але сьогодні у нас йдеться саме нарощування тіпсами. Прибирати довжину теж можна різними способами – твізером, типсорізом або, як я, фрезою. Думаю, що більшість майстрів так і прибирають фрезою. Оскільки покриття на цих нігтях було гелем, то фрезою взяла синьою насічкою. Можна навіть брати зелену. Ну а якщо ви робите нігтики для себе, то це можна зробити пилкою на сто грит або розмочуванням. У будь-якому разі зняти гелеве покриття цілком реально навіть в домашніх умовах і навіть якщо немає апарата. Після зняття ми робимо виглажку матеріалу так, як ви бачите зараз це на відео. Це поперечні плавні рухи фрезою або ж тією самою пилкою. Це важливий етап перед будь-яким покриттям. Цим способом ми прибираємо всі нерівності попереднього покриття і стоншуємо його до тонкої основи, щоб подальше покриття лягало рівно. Далі виконуємо розкриття кишені. Навіть якщо ви самоучка і робите манікюр тільки собі, ви все одно дійдете до цього етапу. І перше, з чим потрібно визначитись, це інструмент, яким ви будете працювати. Зазвичай використовують дерев'яну апельсинову паличку, але можна також використовувати металеву або паличку пушер. Головне розкрити кутикулу, щоб попрацювати кишеню і видалити птерігій, а також усе, що там накопилося. Далі пилкою на сто вісімдесят грит піднімаємо лусочки, прибираємо довжину. Рухи мають бути плавними і без натиску на пластину, особливо ребром пилки, бо саме ребром пилки роблять дуже глибокі пропили, які потім вилізуть боком сто відсотків. Оскільки кутикула м'яка і не встигла сильно нарости, достатньо буде використовувати червону фрезу. Якщо ж ви робите манікюр в домашніх умовах без апарату, то будемо виконувати класичний манікюр з використанням кератолітика. Більш детально про цей спосіб я розказала у відео про техніки і прикріплю його в описі. Ну, якщо коротко, то ми капаємо кератолітик на кутикулу, чекаємо хвилину і вичищаємо ручним інструментом птерігій. Проте краще це зробити перед підняттям лусочок нігтєвої пластини. Тобто ми спочатку робимо манікюр, а потім вже піднімаємо лусочки пилкою, щоб кератолітик не забивався у нігтики, не було відшарувань. Ні, ну його, звичайно, можна потім нейтралізувати водою, але, як на мене, це зайва трата часу. Ну а ми ж тут сьогодні про швидкісне нарощення говоримо. Після роботи фрезою прибираємо пил пензликом і перевіряємо кишеню, чи не залишилось там спайок або птеригія. Якщо щось є таке, допрацьовуємо, інакше будуть затіки, а вони нам точно не потрібні.
Зріз кутикули. Тут слід працювати тим інструментом, яким вам зручно. Особисто я звикла до ножиць. Нижнє лезо ми заводимо під кутикулу і дивимось на верхнє лезо. Воно не повинно завалюватись на пальчик або на ніготь, бо ви зріжете тільки верхівку кутикули і залишиться спідничка. Ножиці повинні йти перпендикулярно кутикулі і намагайтесь зрізати однією єдиною смужкою, щоб не було задирок. Але якщо вже так сталося і ви бачите дрібні шорсткості після зрізу, приберіть силіконокарбідною фрезою. На обертах п'ять-сім тисяч по сухому шліфуємо кутикулу, і ця насадка прибере найдрібніші недоліки в роботі і відполірує вам шкіру. Далі хімічна підготовка пластини. В кожному відео я роблю на це великий акцент, тому що це важливо. Треба добре прибрати пил і знежирити ніготь, щоб у вас тримався матеріал. Після чого наносимо дегідратор, якщо потрібно, а далі ультрабонд. Йому ми даємо час випаруватись та почати працювати. Це триває секунд тридцять, ну може сорок. В будь-якому випадку, поки ви промажете останній пальчик, то перший вже можна покривати базою. Тепер про базу. Яку обрати базу під нарощування тіпс і для їх закріплення? Я раджу брати пластичні бази з високими адгезивними властивостями, тобто кислотно. І покриваємо нігтик тонким шаром, тоді не буде ні хімічного, ні термічного опіку. Як не крути, щоб твердий гель тримався, потрібна база, яка зможе його втримати. Ну а безкислотна на м'яких нігтях навряд чи з цим впорається, і вона точно не створить залізобетонне щеплення. Загалом нанесли і сушимо в лампі одну хвилину. Ну а ось, власне, те, що допоможе зробити нарощування швидко і надійно. Це гелєві тіпси. У мене відразу такий масивний набір, тому що зараз все частіше роблю нарощування саме на тіпси. Це швидко, зручно і дає можливість зробити собі нарощення на обох руках навіть в домашніх умовах. І це дає дуже великі переваги цьому способу. Прибираємо липкий шар і приміряємо тіпси. Тут схожа схема, що і з верхніми формами. Основний критерій – це точки вросту. Вони мають бути закритими. Ну а тіпси ми обираємо розмір в розмір з нігтиком, не більшими і точно не меншими. Тепер протираємо тіпси знежирювачем. Тут вже позначено текстуроване місце прилягання до нігтю. Ось цю зону я ще промазую дегідратором, фрезою вже нічого не дряпаю. Якщо не співпадає арка, тіпсу можна підтиснути і все буде добре. Або ж навпаки, якщо ніготь пряміший і без вираженої арки. На нігтик наношу базу, щоб він став просто мокрим. Жодної краплі ми не ставимо, щоб не було надлишку матеріалу і щоб база не затікала в бокові валики і під ніготь. Те саме роблю з тіпсою, промазую зону стикування і тоді вже можна її закріплювати.
Ставлю на нігтик під сорок п'ять градусів і притискаю тіпсу до нігтя, видавлюючи базу до вільного краю. Рукою, якою я тримаю пальчик, я ще відтягую бокові валики, щоб бачити, що немає повітряних кишень у бічній стінці і по периметру нігтя. Просимо клієнта потримати ультрафіолетовий ліхтар, щоб зафіксувати тіпсу секунд п'ять-десять, і тоді відправляємо ручку в лампу на повне просихання. Тіпсорізом або кусачками відрізаємо тіпсу на бажану довжину, ну або залишаємо такою, якою є, і опилюємо за формою. Я колись дуже сумнівалась в надійності цього нарощення, і коли спробувала зробити його вперше, то звісно, що в мене все повідлітало, бо я не знала ні техніки, ні принципів такої роботи. Тому пробуйте і відточуйте майстерність. Зараз маса інформації в інтернеті і роликів по типу цього, які в безкоштовному відкритому доступі. І не скористатися цим не буде ну дуже великою помилкою. Після опилу фрезою прибираємо ось цю сходинку. Я роблю це алмазною фрезою з зеленою або чорною насічкою. Вони дуже зручні саме для такої роботи. Оберти я ставлю на двадцять-двадцять п'ять тисяч. Але також це можна зробити і пилкою, просто фрезою це вийде точніше і акуратніше. Далі пилкою ми проходимось по поверхні тіпси, щоб забафити її, і тоді будь-яке покриття не буде відшаровуватись від тіпси. Знежирювачем протираємо поверхню, щоб прибрати пил. Таку довжину в будь-якому разі потрібно зміцнювати, тому перед нанесенням гелю я промазую нігті тонким шаром бази. Для чого зараз поясню. Коли ми опилюємо поверхню тіпси, десь можемо зачепити ділянку нігтя, де цієї тіпси вже немає, і тим самим залишити цю ділянку без ґрунтувальної бази. Тобто це як додаткова підстраховка для вас. Відразу я працюю на усіх пальчиках і сушу в лампі одну хвилину. Додам, що це не обов'язковий етап, його можна пропустити і одразу працювати гелем. Але це такий лайфхак для вашої ж впевненості. Тепер до гелю. Це білдер-гель, але він такої рідкої консистенції, що з ним дуже зручно робити укріплення в техніці вирівнювання без опилу. У баночці він дуже щільний за кольором, але на нігтиках має ще ніжніший і більш прозорий вигляд. Загалом ви це самі побачите, а ми переходимо до роботи. Щоб гель легко розподілявся, спочатку ми повністю промазуємо нігтик. Так працювати реально легше і швидше. Пензлик також беріть того, до якого ви звикли. Немає якоїсь однієї установки, що тим пензликом можна працювати гелем, а тим ніяк ні. Ви це маєте відчувати, зручно вам чи ні. Є, звичайно, стандарти пензликів, що одні для гелю, другі для полігелю, але все ж таки працюйте тим, чим зручно вам, і тоді робота буде йти швидше.
Промазали нігтик, не забуваємо, що гель ми дотягуємо до кутикули, в цьому немає нічого страшного, просто його там має бути мінімально. Після чого набираємо краплю, ставимо її на нігтик і розподіляємо по пластині. Перший рух я роблю вниз, до вільного краю, щоб задати напрямляючу до гелю. Потім вже підвожу гель до синусів і бокових кутів, щоб розподілити по всій пластині. Крапля у мене така масивна, бо нігтики довгі. Наш гель рідкий, тому працює швидко, щоб нічого нікуди не затікало. Після того, як розподілили, перевертаємо пальчик, щоб гель відцентрувався, і спрямовуємо його в зону апексу. Це наша зона стресу, і там має бути найбільша кількість гелю, щоб пластина витримала вагу. Це і є нашою найвищою точкою на нігтику. А якщо ви новачок або сам собі майстер і вам незручно працювати з такою консистенцією, є один лайфхак. Поставте гель у холодильник, він схолоне і стане густим. Те ж саме можна робити з густими гелями, якщо хочете більш рідку консистенцію. Просто розігрійте гель, сьогодні вже є спеціальні підігрівачі для гелів. Або ж з самого початку вибирайте зручну консистенцію для себе. Всі білдер-гелі я сушу не менше півтори хвилини. А якщо гель сильно пігментований, то не менше двох хвилин, щоб він повністю просох і не було всередині рідкого недосушеного гелю під час зняття, тому що фреза тоді просто жахливо забивається, ну а сенс в зміцненні втрачається, якщо не досушити гель. Ще одна порада: якщо у вас просвічується краї нігтика, то його можна затінтувати, просто покрийте ніготь тим самим гелем, так ніби ви покрили би звичайним кольором. А детальніше відео про те, як правильно зміцнювати нігтики гелем, є вже у мене на каналі, і я його теж тут закріплю. Нігтики ми зміцнили і після просихання знімаємо липкий шар. Тепер можна покривати топом або кольором, але ми ще намалюємо тонесенький френч. З гелю дисперсію знімати обов'язково, адже він зазвичай дуже виражений, і щоб не було конфлікту між матеріалами, ретельно витираємо нігтики. Для френча я завжди беру тоненький пензлик з довгим ворсом, мені так набагато зручніше. Дуже важливо, щоб ворс у пензлика був м'який, тоді вам буде легше ним керувати і малювати тоненькі лінії, тому що жорсткий ворс дуже неслухняний в роботі, тому обирайте м'які пензлики. Поки я тут малюю, напишіть, як ви ставитесь до нарощування на тіпси, які проблеми в роботі у вас виникають, можливо, ви щось помітили, те, що я пропустила, ну або у вас щось не виходить. Я постараюся допомогти чим зможу, мені буде приємно, ну і вам корисно.
Ми вже підійшли до фінішного покриття топом. У мене топ від Adland без ультрафіолетових фільтрів і без дисперсії. Це мій улюблений топ, але я тестую для себе ще один новесенький топ, і якщо він пройде мою перевірку, я обов'язково вам його покажу і розповім. Топом я покриваю без вирівнювальних шарів і сушу в лампі дві хвилини. Топи краще сушити подовше, ви їх точно не пересушите. А ось не досушити можна легко. Це стосується як глянцевих, так і матових топів. Більше того, матовий топ я завжди сушу у два етапи. Він так набагато краще носиться. Спочатку я його сушу хвилину, витягаю руку з лампи, чекаю, доки топ остине, і ще раз лампу на хвилинку. Наприкінці процедури не забуваємо зволожити кутикулу олійкою, кремом або парафіном. І ось він, наш результат. Сподіваюся, я змогла переконати вас, що це найшвидший спосіб нарощування нігтів. Завдяки цьому методу навіть новачок і самоучка зможуть домогтися професійного результату навіть в домашніх умовах. Хіба це не приголомшливо? Величезне спасибі, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте лайк. Також не забудьте подивитися відео, посилання на яке я залишила в описі. Для новачків воно буде безцінною підмогою. А ще обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А я ненадовго прощаюся з вами. До нових зустрічей, красуні!